Oh, my Lord, take this soul. Lay me at the bottom of the river. The devil has come to carry me home. Lay me at the bottom, the bottom of the river.
Чому у американців такі великі автівки? А ви про що подумали? Є різні версії на цей рахунок. Я чула про комплекси, типу чоловіки там за розміром десь між Японією та Афганістаном. А велика автівка по типу пікапу або позашляховика дає змогу самоствердитись. Про країну доріг, мовляв, у кожного громадянина своє роуд-муві. Про те, що американці просто люблять все велике. Згадайте про Великий каньйон, хмарочоси, Біг Мак, Біг Тейсті і хот-доги розміром з лопату. Розмір самих американців опосередковано підтверджує цю теорію.
I'm a bad man, taking on the world with a gun in hand. Find my trail where the blood ran. 'Cause I'm a bad
Ще можна почути про Генрі Форда, що ніби ось як воно з конвеєру пішло, так і не зупинялося. Коротше, брехали всі. Давайте розбиратися, чому так сталося. І зрештою, чи має значення той розмір, чи вже ні.
Buick was always car, really. That was mostly sedans. And then just with the market shift, we actually don't even sell a Buick sedan anymore. They don't even make a Buick sedan. It's all S crossovers.
When was the last time you guys carried like a Buick passenger car?
It was like 3 or 4 years ago.
І для початку так. Сьогодні американці при купівлі автівки неважливо, перша вона в сім'ї або друга, віддають перевагу саме позашляховикам та пікапам. В 23-му році, за даними дослідницької фірми Jato Dynamics, більше половини проданих авто були великими позашляховиками на чотирьох колесах. А найпопулярнішим авто в класі пікап SUV вже невідомо в який раз поспіль став культовий Ford F-150. В той самий час в Європі найпродаванішим авто року був маленький Peugeot 208. І різниця між ними настільки велика, що візуально або навіть практично, якщо мати відкрутку, болгарку і трохи постаратися, Peugeot можна сховати в салон 150-го Форда. Але так було не завжди. Автівки в повоєнній Америці 50-х – це седани, які ростуть в розмірі, об'ємі двигуна, комфорті і розкоші. Вони стають такими довгими, глянцевими, з великими капотами і більше схожі на якісь човни або яхти. Найпопулярнішим авто 50-х буде Chevrolet Bel Air – велика така каравела довжиною 5 метрів, вагою 1,5 тони і на той час мала двигун на 4 літри. Форм-фактор – седан купе кабріолет. І неймовірний на той час рівень комфорту. Двошвидкісні, електричні склоочисники.
The more you look, the more you'll like the 57 Chevrolet.
Ще ви могли чути такі культові назви, як Cadillac DeVille, Ford Thunderbird або Chevrolet Corvette. Якщо ні, то згадайте Дока Хадсона з тачок, він якраз з тієї епохи. В 60-х любов американців до швидкості досягає свого апогею. З'являються такі терміни, як понікар та мускулкар. Понікар отримав свою назву на честь Форда Мустанга в базовій комплектації. Конячка, яка виглядає як спортавто, але не їде.
Форд Мустанг. Що скажеш?
Ми думаємо про перший концерт.
Машина для секретарок.
Та наче гарна.
І мускулкар – це навпаки. Суперавтівки, які виглядають як звичайні, тільки мають під капотом великий двигун і дуже швидко їздять. Найпопулярніше авто 60-х – Chevrolet Impala. Ця автівка вже довжиною 5,3 метра, має двигун 4, 5, 6 і навіть 7 літрів. Витрати палива шалені. І зверніть на це увагу, тому що ми до цього ще повернемося. За період з 61 по 70 було продано майже 6 мільйонів Імпал. Це період розквіту американського автопрому та привід пишатися його спадком. Plymouth Savoia, Ford Shelby, Pontiac GTO, Chevrolet Camaro, Dodge Daytona – це якраз і є яскраве, культове покоління автівок тих часів. Але наймодніше авто 60-х – це світовий бестселер Volkswagen Жук. Ось так, за декілька хвилин пролетіло 20 років і жодного пікапу або позашляховика. Тобто легкові автівки в США теоретично, еволюційно, сьогодні здебільшого мали б виглядати як вже знайомий нам пиш, тільки називатися інакше і бажано з великим багажником. То питання: хто і головне за що таке зробив з Америкою? Понівечив естетично її автофонд як бог того Шевроле Кадіака.
가만히 가만히 가나 때라. I pray for myself 못 되라. 우리 번님 어디 가고 못 오시나. 세월아 네월아 답답한 건 넌데 왜 나를 붙여놔. 세월아 네월아.
Історія домінування пікапів в Америці починається з Ізраїлю. Непоганий такий поворот, да? Ні, цього разу нація, яка розмовляє на ідиші, ні в чому не винна. І все якраз навпаки. 6 жовтня 73-го року під час великого релігійного свята на Ізраїль нападають війська коаліції арабських країн. І ці події відомі як війна судного дня. США на той час єдиний військовий союзник Ізраїлю в регіоні безпосередньої участі у війні не приймає, проте постачає ізраїльтянам зброю та боєприпаси. У відповідь на військову підтримку Ізраїлю арабські країни-члени ОАПЕК спочатку накладають ембарго на постачання нафти в Сполучені Штати, а потім різко скорочують видобуток сировини.
Світові ціни на нафту одразу злітають втричі. В Америці енергетична криза. Власного видобутку нафти недостатньо. В країні знову дозволяють розконсервувати ТЕС і палити вугілля. Але найбільша криза з паливом. Його практично немає. Ціни на бензин зростають вдвічі, а держава вводить обмеження на граничну ціну палива в роздріб, і тоді воно майже зовсім зникає. 20% заправок закрито, інші видають паливо по лімітах і в залежності від того, яка остання цифра на номері твого авто. Ставай, будь ласочка, в чергу парний або непарний день. Черги, протести, люди, коні – енергетична криза найбільша за всю історію США. Як результат – глибока рецесія. І тут мені обов'язково потрібно познайомити вас з Карлом Марксом і Адамом Смітом. Так, без них діла не буде. Вони довгий час мали заочну суперечку. Сміт бачив невидиму руку ринку, яка має все врегулювати, тобто наше з вами улюблене якось буде. А Маркс, навпаки, пропонував державне планування у всьому – ціни, об'єми і таке інше. І діди-баби мають бути трохи в курсі. Переможцем суперечки вийшов і досі ним залишається Джон Мейнард Кейнс, який був не проти ринкових відносин в економіці, тільки під наглядом та державним регулюванням. І в 75-му році уряд Америки у відповідь на енергетичну кризу починає регулювати. Давайте згадаємо нашу імпалу. Витрати палива цією красунею були плюс-мінус 20 літрів на сотню. Тому перше, що робить федеральний уряд, це впроваджує закон про стандарти економії палива для автовиробників, по якому до 85-го року максимальні витрати палива у всіх нових автівок мають бути не більше, ніж 27 миль на галон. На нашу мову це приблизно 10 літрів на 100 кілометрів. Автовиробники вимушені були вкладати сотні мільйонів в розробку і виробництво нових, більш ефективних, більш складних і, відповідно, більш дорогих двигунів. А потім ці витрати перекладати на вартість автомобіля. Я вам просто для прикладу нагадаю, наскільки це складно і наскільки це дорого. Apple за 20 років вклала біля 10 мільярдів доларів в авто, яке так і не поїхало. Але не варто забувати про те, що Америка – нація підприємців. Купи-продай, займись фермерством, заведи биків, посади кукурудзу, щось вигадай в крайньому випадку. Американська мрія, business as usual. Коротше, народ, немає коли бідкатись, візьми і зроби себе самостійно. Тому, щоб полегшити навантаження на малий бізнес, який в своїй праці використовує комерційні авто, уряд звільнив легкі вантажівки, а також транспорт, який дозволяє рухатися по бездоріжжю і важить менше 4 тонн від обмежень по споживанню палива.
Війна судного дня на той час вже давно закінчилась, а закони залишились. Автоконцернам стало вигідніше робити великі позашляховики, пікапи з простими невибагливими двигунами, ніж постійно вкладатися і вдосконалювати маленькі авто. Відділи маркетингу великих автовиробників з таким ентузіазмом почали продавати позашляховики, що вже в 2002 році по об'єму продажів вони обійшли легкові моделі. Маркетинг зображує суви як саму суть американців, їх природу, авто, яке втілює свободу, силу, міць і жагу до пригод. Якщо дуже просто, то великій нації великі автівки. І вже в 76-му році пікап марки Ford серії F стане найбільш продаваним в класі легка вантажівка, а відмовиться від застарілого карбюраторного двигуна серія F тільки у 88-му. По суті, було створено два паралельні світи. В одному американський автопром конкурує з європейськими виробниками, і в якийсь момент навіть з'являється Ford Focus – автівка, яка змінила уяву про хетчбек і стає в 99-му році автомобілем року в Європі. А в іншому світі ті самі концерни конкурують за найбільший пікап, створюючи того самого Chevrolet Кодіака. Переживши енергетичний шок 70-х, запровадивши реформи в генерації, наростивши власний видобуток нафти, вже в 90-ті в Америці буде найдешевше паливо серед розвинених країн світу. А ідея про велике авто для великої нації настільки зайде суспільству, що сьогодні, обираючи легкову автівку, американець все одно візьме ту, що побільше, кремезного такого седана, щось на кшталт Тойоти, Бьюїка, Хонди або Кадилаку.
Americans love big cars.
Big cars are, they're fun, they're roomy. I mean, this thing, when you go down the road in it, people notice it.
Автівки за багато років після своєї появи стали великими, комфортними, безпечними для водія, а головне доступними.
It's very comfortable, okay, to drive. Well, I think the bigger the car, the more you have a feeling of security. You know, the smaller the car.
І в середньому американська сім'я має мінімум дві. Все життя в Штатах побудоване навколо авто. Великі автобани, широкі дороги, заможні приміські райони. Є тільки одна проблема – це вихлопи від автівок, які нагрівають планету. Автомобілі та інші види транспорту з двигуном внутрішнього згорання є найбільшим джерелом викидів вуглецю, що генерується Сполученими Штатами. Країною, яка історично більше всіх закачувала атмосферу вуглекислим газом. І можна навіть сказати, що любов до великих потужних авто – це вклад американців у глобальне потепління. Саме те потепління, яке зробило 24-й рік найспекотнішим за всю історію. На жаль, ми дуже далеко від Америки, особливо від її політичного життя. І, як я зрозуміла, кожен президент у цій країні обирається і приходить у Білий дім з певною глобальною ідеєю. Типу вони не обіцяють всім все всюди і одразу. А ось одну велику конкретну справу мають зробити.
Зберіг добробут нації і виконав головну обіцянку. Ну, тримай мандат на другий строк. Ні, іди в університетах байки травити. Якщо для Трампа під час першого президентства такою ідеєю була боротьба з глобалізацією, старенький Джо взявся за глобальне потепління. 20 березня 2024 року адміністрація Байдена оприлюднила один з найважливіших кліматичних законів історії країни. Закон розроблений для забезпечення того, щоб до 2032 року більше половини всіх продаваних в Америці авто та легких вантажівок мали повністю електричний або гібридний двигун. І це дозволить уникнути понад 7 мільярдів тонн викидів вуглекислого газу протягом наступних 30 років. В найкращих традиціях американської історії, типу «В мене є мрія», Джо вийшов на публіку і заявив: «3 роки тому я поставив амбітну мету, щоб до 2030 року половина всіх нових легкових та вантажних автомобілів, проданих в Америці, була з нульовим рівнем викидів». Всіма декораціями і всім своїм видом він показував: подивіться на мене, це серйозно, я перейшов свій Рубікон. Пане Байдене, ви знаєте, я хочу, щоб у вас все вийшло, бо так далі це продовжуватись просто не може.
Beats true. I'm troubled now. I paid my dues. I found out I'm just like you, a magnificent slice of stardust, walking on the third rock from the sun. I feel better now, and I found the truth. I'm not small, I'm minuscule, a magnificent slice of stardust, walking on the third rock from the sun.